Любі друзі, привіт! Невеличкий огляд нашої першої мамочки, яка привела нам десять кроленят. Ось так вона десять штучок вигодовує. Бачите, вони всі вже, їм пух не потрібен, їм вже тепленько. Ось такі малятка бігають, малі, біленькі. Бачите, тут два біленьких, біленький з чорними очима, ось бачите. Такі гарні, вже величенькі, вже самі вилазять, ходять, до мамки пристають. Ну, а мамочка у нас поїла зерна, он знизу трішки лежить. Дали сінця ось і налили чистенької водички. Мамочка у нас молодець, вже опитна, тому ми в неї впевнені. Таких десять кроленят виростити і всі один в один. Нема менших, хто не доїдав, нема таких. Всі гарні, всім тепло. До морозів всі будуть в формі. Ось така ситуація. Дякую за увагу. Зараз працюємо в кролятнику, будемо годувати інших і показувати вам, що у нас буде новенького. Дякую за увагу.